Об'єднані спільною справою, волонтери та військові 28-ї бригади зустрілись в Одесі. Багато знайомі заочно, але бачаться вперше. Бійці 10-ї роти ініціювали виготовлення та вручення відзнак небайдужим, які підтримують захисників навіть у найзапекліших боях.
Ми поїхали в Бахмут для надання допомоги і роззнайомилися з цією бригадою. Вони завжди знаходяться на передовій і побачили їхні потреби наочно. Поки ми туди не поїхали, ми не розуміли, що направді потребують військові. Ми їм надавали все, що ми, як ми собі бачили в більш-менш мирному житті. Ніколи людина, яка не бачила цього, не зрозуміє. Ніколи. Як би вона не сприйняла це до душі. Тільки бачивши це в наявності. Я і коли приїхала перший раз, я сказала, мені кажеться, що потрібно побувати там кожному другому українцю для того, щоб розуміти, що там на самому ділі відбувається.
Ці жінки не тільки організували збори коштів та речей, а й особисто відправлялись в гарячі точки. Везли все – від будматеріалів до продуктів, розповідає одеситка Ірина.
Долучилася, бо інакше просто не могло бути. Коли чоловік в ЗСУ, у тебе немає вибору, ти мусиш допомагати, у тебе просто немає вибору. Так день за днем потреби, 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 якісь постійно в чомусь були. Ну, тобто про емоційну підтримку взагалі мовчу. От, перший раз вирішила прям поїхати до хлопців особисто. Машиною зібрала все, що там, що треба було, плівка, гвіздки, ізоленти, крупи, макарони, енергетики, шоколадки, батончики, все поїхало. Все от просто, що там. Поїхала перший раз в Миколаївську область, потім була поїздка і під Бахмут. Після повернення дуже важко було перших 3 дні, коли ти повертаєшся от в цивільне життя, бачиш, я закривалася в собі, могла по 3 дні просто, ну, не спілкуватися. Ну, крім дитини, там, мені не хотілося ні з ким просто говорити. Дуже важко було. Коли ти їдеш, бачиш, дивишся в очі хлопцям, як вони міняються, періодично з кожним приїздом ти бачиш, як міняються ці люди, ці погляди, оцю різницю, і потім повертаєшся в цивільне життя, картинка міняється, і ти вже потім просто не можеш не їхати. Коли десь якісь ще є важливість чи варіант поїхати, ти користуєшся самою найменшою можливістю.
Слава про бійців 28-ї бригади вийшла за кордони України. Великі збори коштів, закупівля вартісного обладнання та логістика – це частина обов'язків, які взяли на себе волонтери в Німеччині. Для них військові також підготували особливі подяки та прапори.
Відносно винагороди, то за цією нагородою стоїть дуже велика кількість людей. І не тільки в Україні, а й в Німеччині у тому числі. Тому коли Борисич сюди приїжджав, я його попросила, щоб він підготував таку подяку для тих волонтерів, які знаходяться в Німеччині, щоб їм направити. А самим волонтерам це дуже важливо. Для них от такі подяки – це свідчення того, що дійсно та допомога, яку вони зібрали, вона дійшла до адресатів. І це для них і історичний документ, мені здається, що вони його обов'язково будуть зберігати.
Серед тісної компанії волонтерів та військових наймолодша Валерія Єжова. 11-річна чемпіонка світу з шашок виходила на вулиці Києва та збирала гроші грою в шашки. Наразі сума зібраних коштів сягнула 168 тисяч гривень.
Коли почалась великомасштабна війна, я вирішила допомагати ЗСУ завдяки тому, що вмію найкраще. Я виходила на вулицю, виставляла шашки і грала з прохожими на гроші, а всі гроші передавала на ЗСУ. І я долучилась до зборів коштів 28-ї бригади. Вже я зібрала 168 тисяч гривень. Люди, ми дуже переживали, що люди не можуть не так сприйняти, що там можуть якось дивитися так. Але все вийшло добре. Всі навпаки кажуть, що вау, така молодець, класна ідея. Тобто люди добре це сприймають.
Відзнаки за добрі справи – це своєрідний спосіб віддячити волонтерам за їх милосердя та підтримку, розповідає військовий Борисович. Ініціативу 10-ї роти позитивно сприйняли і інші колеги, тож в подальшому передбачають більше нагород та зустрічей.
Каждый раз, получая эту помощь, любую, хоть конфетку, хоть открыточку, хоть машину, неважно, мы очень благодарны и признательны, и именно это нас поддерживает в войне. Мы знаем, для кого, ради кого, ради чего это все, ради чего мы теряем жизни и проливаем кровь. О нас думают, о нас молятся каждый день, нам помогают, чем могут. Чем мы можем отблагодарить? Да, мы воюем, да, мы работаем, но есть медаль за добрый вчинок, есть еще другие медали. И, ну, может быть, это такая вот микро-микро отметочка, но мы захотели.
Знакову подію військові вирішили закарбувати в пам'яті ще й символічною висадкою дерев. На одній з алей з'явились молоді саджанці кедрів.